Доброго дня, шановні друзі! З вами Дмитро Галаш, а ви знаходитесь на каналі Берег Фішинг. І сьогодні у нас розмова пройде по новинкам від Daiwa, а саме котушкам і серії Daiwa LT, яка, в принципі, з'явилась в Daiwa з 2017 року. І по цій технології, скажімо так, за цим самим маркетингом Daiwa йде з 2017 року. І традиційно Daiwa, ну я постійно кажу цю інформацію, повторююсь, оновлює свої модельні ряди котушок кожні 3 роки. І в цей раз нічого не змінилось. Оновили весь бюджетний та середньобюджетний модельний ряд котушок концепції Daiwa LT. Що таке LT? Light and Tough, тобто легкі та міцні. Ну і так само, як Daiwa робила раніше, тобто перші інноваційні зміни в конструктиві котушок, в технології виготовлення, в формах, там корпус монокок, який потім з Exist перейшов в більш бюджетні котушки, такі як Luvias, Airity, Caldia. В минулому році, в позаминулому, вийшов Exist модельного ряду 22-го року. І ця котушка отримала повністю новий роторний вузол. Тобто нова форма ротора за технологією Airdrive, новий ролик лісоукладача та нова більш тонка та легка дужка. І от саме це взяли з котушки Daiwa Exist і поставили на такі котушки, як Daiwa Ninja, Daiwa Revros, Legalis, Exceler та Fuego. Це те, що є на сьогоднішній день. Також є ще котушки, які отримують цю технологію, а я думаю, що ця інформація буде в наших наступних випусках.
У нас вже був огляд і порівняння різниці між бюджетними та середньобюджетними катушками LT. Давайте і сьогодні спробуємо розібратись, яка між ними різниця, концептуальна або косметична. І почнемо з самої популярної, топової за ціною та, я би сказав, народної котушки Daiwa Ninja. Ми всі котушки сьогодні розглядаємо в 3000 розмірі. Кому буде цікава більш детальна інформація стосовно швидкості, стосовно ваги та будь-ще якої інформації, яку сьогодні я не видам, ви можете за посиланням перейти і почитати окремо за кожну котушку, щоб ми не проговорювали, скільки важить 6000 розмір, скільки важить 2500 розмір. Перше, всі котушки модельного ряду 23-го року стали легші на 10 грамів за рахунок зміни форми ротора, ну, всього роторного вузла. І така сама, дуже часто питають, яка між ними різниця, це Daiwa Revros. Це дві повністю однакових технічно котушки, які відрізняються тільки косметикою. Чому так? Тому що Daiwa випускає дуже багато схожих котушок на різні світові ринки. Якщо я не помиляюсь, то модель Revros йде на азіатський ринок. От, яка функціональна різниця у нас буде? Це перше те, що Daiwa Ninja має складну ручку, тобто вона у нас складається таким чином. Да? Це для когось плюс, для когось мінус. Наприклад, спінінгісти не дуже полюбляють цю тему, а от, наприклад, фідеристи навпаки дуже полюбляють складні котушки, тому що вони дуже часто не розбирають свої снасті і залишають ну, прикручені до вудлища свої котушки. Далі. Технологічно всередині нічого не змінилось від попередньої моделі, тобто така сама пара цинкова всередині, така сама кількість підшипників 4 штуки, але новий ротор і менша вага, відмінно від моделі 20-го, Ніндзя навіть 18-го року, Daiwa її довго не обновляла. У нас є окремий огляд по цій котушці, тому я не буду так дуже сильно зупинятись на конструктиві. І відмінно від старших моделей, Daiwa Ninja має 4 підшипника, і котушка Ninja та Revros не має підшипника другого на піньйоні. Тобто от така функціональна штука. Далі в нас йде, друзі, старша модель, це Daiwa Legalis. Не дуже вона набрала популярність, але все ж таки дуже часто люди вибирають саме Legalis через складну ручку. І відмінно від Daiwa Ninja, Daiwa Legalis має матеріал корпусу Zaion V. Zaion V – це вуглепластик, який Daiwa почала використовувати в цих котушках з 2020 року. Тобто в 2020 році вже ці котушки були з Zaion V. Так само залишився в нас перемикач зворотнього ходу, там, де він і був. Да? І новий, я би сказав, такий дуже багатий дизайн. Тобто вона чорна з золотими вставками. Ну, я думаю, що обов'язково ці котушки знайдуть своїх фанатів. Наступна котушка, яка, я думаю, просто має розірвати риболовний ринок, це оновлений і довгоочікуваний Daiwa Exceler. Відмінно від молодшого Legalis, ручка Exceler вкручується в головну пару, тобто вона цільна. Одразу скажу, кноп нерозбірний. Новий дизайн, дуже схожий, знаєте на що? Ну, як на мене, на Exist. І так само новий ротор, новий фрикціон ATD-L і новий ролик лісоукладача. І так само тонка дужка. Дуже багато людей пишуть мені в коментарях, що Daiwa зробила крок назад, і це все ну, дуже погано, що тонка дужка. Я не бачу в цьому жодних проблем і, повірте мені, вони там не дураки. Нащо це зроблено? Я не знаю, як вони виміряли, але Daiwa заявляє, що бокові коливання в момент Обертів котушки зменшились на 16%. І саме за рахунок того, що новий ротор, він більш рівнесенький такий, да, і дужка теж облегшена у нас. І я думаю, що це зроблено саме для цього. Тобто, ну, як на мене, в нових котушок став просто фантастичний ход. Тобто вони настільки стали збалансовані, що, ну, важко собі було б уявити там 10 років назад, що за бюджет приблизно $100 можна купити котушку вагою 200 грамів з таким плавним ходом, і, ну, я просто не знаю. Ну і так само можна буде сказати за менші розміри, наприклад, там 2500 модель, вона вже важить 185 грамів, да? Тому що завжди було важко знайти бюджетну котушку, яка буде нормально укладати тонкі діаметри шнура, наприклад, там 0,3, 0,2 по PE класифікації. Ці котушки роблять це чудово. Тому можете сміливо, якщо вам потрібна під якусь там фінезу до 5 грамів лайтова катушка, роздивлятись саме ці моделі. І котушка, про яку ми вже говорили, яка вже півроку є на ринку України, це Daiwa Fuego. Відмінно від Legalis і Exceler, Daiwa Fuego має 6 підшипників, тут у нас 5. І тут другий підшипник на піньйоні як був, так і залишився. Що додати? Тут є шостий підшипник під шпулею, тобто фрикціон більш плавний став за рахунок, ну, тобто він більш плавно обертається, да, за рахунок цього підшипника. Та також є Maxsilt, тобто це у нас феромагнітне мастило, яке захищає підроторний вузол від попадання туди води, пилу та грязі. Дуже багато його з сервісників не полюбляє через те, що це мастило, воно дуже дороге, рідкісне та його важко знайти. Але, скажімо так, фірмові сервісники Daiwa мають це мастило, і це ніяка не проблема. Ну і хочеться підвести ітоги по оновленій Лінійці цих котушок. По-перше, котушки стали ще легше. Куди вже легше, я не знаю. Найголовніше, як на мене, не змінили матеріал головної пари. Тому що, як на мене, ця пара, яку Daiwa почала ставити з 2017 року, цинкова, вона дуже себе добре за весь цей час показала. Та й якщо хтось таки, ну, вбив цю пару, вона не дуже дорого коштує і вона, скажімо так, доступна для того, щоб її купити. Дуже приємний момент — це те, що змінився ход котушок. Ну, я, чесно кажучи, не можу нарадуватись. І от, ну, в порівнянні з Exist, яким я вже користуюсь 2 роки, десь воно дуже поряд. Звісно, що Exist працює плавніше, тому що в нього більше підшипників і підгонка там більш чітка. Але на сьогоднішній день ми маємо котушки в бюджетній та середньобюджетній ціні, якими можна користуватись не один, не два роки, ловити рибу і кайфувати, чого я і вам бажаю. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами, як завжди, був ваш Дмитро Галаш. До нових зустрічей на Ютубі та на воді. До побачення.